Щороку чимало іноземних громадян та осіб без громадянства прибувають на територію нашої держави поза пунктом пропуску або ж знаходяться в Україні нелегально. В нашому районі за два місяці складено вже тринадцять адмінпротоколів.
Затримано нелегальних мігрантів, які перебувають на території України та прибули незаконно на територію України. В минулому році було виявлено два таких адміністративних правопорушення. Іноземні громадяни були видворені за межі України в добровільному порядку. В цьому році виявлено чотири.
На правопорушників склали адмінпротоколи та в добровільному порядку видворили за межі України. Всі порушники – громадяни з республік колишнього ес ер ес ер.
Це громадяни, які прибули на територію України поза пунктами пропуску громадян, перебувають тут, не мають постійного місця мешкання, ведуть аморальний образ життя. Це такі особи, які виявляються, це взагалі виявляється по району. Такі громадяни декілька разів притягувались до адміністративної відповідальності, ну і за грубе порушення перебування на території України оформлені документи на видворення.
Примусове видворення іноземних громадян відбувається на підставі постанови адміністративного суду.